Гуманітарну допомогу малозахищеним верстам населення продовжують передавати представники волонтерського штабу Українська команда Вінничини. Понад 200 вінницьких сімей, в тому числі внутрішньопереміщені особи, отримали продукти харчування та солодощі. Цього разу надали близько 11 тонн продукції. Олександр вперше отримує смаколики і каже, що про допомогу дізнався від друзів. Кілька днів назад там я заповнив форму і потім дзвонили мені, щоб сказали, куди під'їхати отримати. Подивись там по смаколики, там різні ну, для дітей будуть міжнародна спільнота не припиняє підтримувати Україну. Партнером передачі благодійної допомоги стала французька компанія Ток Фоюкраїн. Товариство не вперше доєднується до подібних заходів. Волонтерський штаб української команди в черговий раз допомагає людям, які сьогодні потребують допомоги. Ми бачимо, на сьогоднішній день прийшли, і ми надаємо е, продукти харчування про, і іншу матеріальну допомогу для тих людей, які багато ось, мають е, великі родини, мають багато дітей, це, тобто багатодітні сім'ї. І дякуючи нашим партнерам, які це французька компанія дог for україн яка надає нам гуманітарну допомогу, а ми її розповсюджуємо серед людей і також робимо свої благодійні внески. Від початку повномасштабного вторгнення волонтерський штаб завжди доєднується до усіх можливих соціальних ініціатив та надає свою підтримку усім, хто цього потребує. Українська команда не втомлюється допомагати всім тим громадянам, які цього потребують. І майже 11 тонн заморожених продуктів харчування зараз отримують переселенці та малозабезпечені сім'ї та родини. Ми продовжуємо допомагати та підтримувати один одного.